Conditional Access. Розглянемо життєвий цикл управління співробітниками. Як правило, він може бути в великих компаніях прив'язаний до системи управління людським капіталом, людськими ресурсами. І ось для управління ідентифікацією в Azure A D бажано використовувати план, який називається Azure A D Premium, тому що він автоматично підтримує посвідчення користувачів для людей, які представлені як в Active Directory, так і в Azure Active Directory, так і в, яких, в якихось рішеннях третіх сторін, наприклад, це може бути S A P, це може бути Oracle PeopleSoft і таке інше. Тобто для того, щоб весь процес життєвого циклу, надання доступу за допомогою цих технологій синхронізувати і об'єднати для всіх ваших користувачів, хмарних додатків та інших джерел. В Azure A D існує таке поняття, як повторювані перевірки доступу для того, щоб всі надані права можна було регулярно перевіряти. Так, перевіряти, звіряти і таке інше. І коли користувач у вас намагається отримувати доступ до додатків Azure A D, застосовуються політики умовного доступу. Наприклад, політики умовного доступу вони можуть включати відображення умов використання і забезпечення, наприклад, згоди користувача з умовами того, до якого додатку йому надається доступ. Також є таке рішення, як Azure A D Privileged Identity Management або P I M. Це рішення надає додаткові вже елементи управління, призначені для захисту прав доступу до ресурсів в Azure A D, Azure, інших службах Microsoft. Тобто за допомогою нього можна надати своєчасний доступ, можливості попередження про зміну ролей, що надаються Azure A D, багатофакторна аутентифікація примусова, умовний доступ до засобів управління і таке інше. І як і в випадку з іншими формами доступу, організації можуть використовувати цю перевірку доступу для, для настройки вже повторної сертифікації для всіх користувачів з ролями адміністратора, як правило, використовуються.